Комунальні служби міста продовжують активно готуватися до зимового періоду. За дорученням міського голови комунальники здійснили профілактичний огляд і розчистку стоків ливнівок, решіток після дощу, а на деяких ділянках очистили їх від побутового сміття. Зокрема, у попередні три місяці підрядні організації прочистили більше двохсот двадцяти дощоприймальних камер та оглядових колодязів, майже п'ять кілометрів колекторів, вивезли вісімдесят дев'ять тонн мулу. На сорока двох колодязях та сорока ливнівках встановили нові полімерні люки та решітки. Комунальники зазначають, саме засмічення призводить до повільного збору талих та дощових вод у колектори. Тож кам'янчан вкотре закликають не кидати побутове сміття до зливних каналізацій. Враховувати те, що під час опадів потоки води звідусіль зносять викинутий непотріб, який забиває ливнівки. Це призводить до пошкоджень міської системи відведення дощових і талих вод, а також може загрожувати навіть підтопленню окремих ділянок міста.